Людяність і продуктивність. Як залишатися продуктивним і не втрачати людяність при цьому? Як не жити в автоматизмах і не фокусуватися настільки віддано над своїми задачами, щоб при тому не забувати про відносини, про стосунки, про людське тепло. І, можливо, ви не стикалися з цим або не помічали цього, але нещодавно зі мною сталася ситуація, про яку я розкажу трошки пізніше, і яка і допомогла мені вам сьогодні знайти матеріал про те, як поєднати людяність і продуктивність в кожній своїй задачі. А спочатку представлюсь, мене звати Юлія, я бізнес-тренерка та піар-менеджерка компанії BogushTime, і я вітаю всіх вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які щоранку о восьмій п'ятнадцять щобудня ми проводимо на нашому Фейсбуці і потім дублюємо їх на YouTube. Тому всіх вітаю, це буде коротко, корисно, практично, але спочатку історія, про яку я вам хотіла розказати. Вчора зі мною переписувалася одна партнерка, і коли вона зі мною переписувалася, то вона мені відповідала за допомогою штучного інтелекту. Тобто це було дуже сильно видно. По-перше, це були дуже довгі тексти, знаєте, такі прям, якщо я пишу коротко і по суті, тому що я спілкуюсь з людиною, то тут у всій красі, з усіма цими прикрасами, з усіма побажаннями, смайликами, сердечками, все як вміє і може робити штучний інтелект, широкими тире, з виділеним основним текстом і так далі. І в принципі, в принципі, ситуація нормальна. Нормально, коли ми оптимізуємо нашу діяльність завдяки штучному інтелекту, коли ми пишемо якісь тексти, відповіді для наших клієнтів. Але, що я помітила, мені стало неприємно спілкуватися з цією людиною. Тому що, знаєте, ніби порушується оцей обмін вкладу. Я сама генерую так, а в людини повністю генерує штучний інтелект. Але навіть не в цьому основна суть і основна проблема. Видно, що людина ніяким чином не вкладається в розмову. Тобто вона мені як бот направляє шаблонні відповіді. Якби я хотіла поспілкуватися з ботом, це ок, можливо, з агентом, який прив'язаний до штучного інтелекту, якийсь месенджер, це називаються агенти. Якби я захотіла поспілкуватися з агентом від штучного інтелекту від цієї компанії, то це було б взагалі ніяких претензій. Але коли я спілкуюсь з людиною, То як не крути, хочеться отримувати той самий обмін, і хотілося б хоч трошечки вкладу від тієї людини, яка тобі пише, так? Коли якийсь зворотній зв'язок уваги. Про це я написала, тому що ну, я відверто достатньо спілкуюся з людьми, і з клієнтами, і з партнерами. І я взагалі вважаю, що чесність – це запорука успіху у будь-якій справі, тому що коли ми не обманюємо, тут можете собі і так, і так поставити, коли ми не обманюємо себе, ми не обманюємо інших, коли ми не обманюємо інших, ми не обманюємо себе. І коли ми з нею так попереписувалися, я їй написала про те, що от я бачу, що ви зі мною спілкуєтеся з штучним інтелектом, і я не проти того, що ви це робите, тому що я розумію, що ви хочете максимально ефективно е, спілкуватися з вашими клієнтами, але мені було б приємно, якби ви хоча б якось вкладалися в цей текст і трохи його адаптували під те, що я вам пишу, як вам пишу і так далі. На що мені вона відповіла, що це просто для неї головне передати інформацію. Неважливо як, головне, щоб вона мені передала інформацію. І от саме через це, через цю ситуацію я і подумала, що коли ми говоримо про продуктивність, тому що так, штучний інтелект допомагає нам бути мегапродуктивними. Замість того, щоб обробити, наприклад, там сто клієнтів за день в переписках, людина може обробити двісті-триста клієнтів за день в переписках, якщо вона просто буде кидати з, зі штучного інтелекту туди-сюди запити, і штучний інтелект буде працювати за людину, тому що він набагато швидше генерує будь-які тексти. І але при тому, чи от ми будемо дуже продуктивні, але при тому, чи не втратимо ви нашу ефективність і людяність. Тобто, можливо, я не одна така людина, яка, якій буде неприємно, коли вона буде бачити ці автоматизми. Звісно, я, як професіонал своєї справи, в першу чергу дивлюся на суть, а не на те, як мені це подають, але все одно людяність потріб, повинна залишатися. І ось саме тому я вирішила сьогодні розглянути з вами ось цю тему, де людяність і продуктивність, як їх поєднати гармонійно, як не втрачати людяність в контакті з іншими людьми, як не втрачати людяність в наших щоденних справах, коли ми сфокусовані на чомусь і взагалі нічого не помічаємо, і як робот на автоматизмі головне побільше виконати завдань. І тим самим втрачаємо якусь глиб-, глибину життя, контакт. Тому що увага насправді це найцінніша валюта. Це найцінніша валюта в нашому житті. І зараз дуже багато довкола Всіх компаній, тих самих соціальних мереж, вони всі змагаються за нашу увагу. І тут я розумію, що стоїть питання на тому, щоб якомога менше уваги направити, так, на якісь рутинні задачі, але більше уваги направити на якісь речі, які сенси несуть в життя. І насправді це супер, коли штучний інтелект допомагає якимсь чином оптимізувати рутину. І це круто, коли ви можете там багато комерційних пропозицій якісь готувати завдяки штучного інтелекту, тексти в соціальні мережі, розробляти контент-план, робити якусь аналітику, яка б вам дуже багато часу вам займала, робити якийсь пошук контактів, наприклад, партнерів, що вам потрібно написати, або пошук ЗМІ, я нещодавно шукала теж завдяки штучному інтелекту, звісно, з ним треба попрацювати, бо як він, багато хто каже, він обманює, але якщо вміти правильно з ним поводитися, то він дає достатньо достовірну інформацію і дійсно покращує, покращує, от так, оптимізує якісь рутинні процеси. Тому як зробити так, щоб от саме в вашому плані на день було більше людяності? Я задалась цим питанням і знайшла такі деякі фішки з нашої технології прицільного тайм-менеджменту, а деякі просто мені сподобалися, тому підготувала для вас такі чотири основні поради на сьогодні. Перше, що ви можете зробити, це само собою розділити ті речі, які можна робити на автоматизмі, які не потребують, знаєте, якогось такого включення, і які дійсно ви можете робити, от прям, знаєте, без такого глибокого занурення, прям тому що вам головне тут швиденько все зробити і бути максимально продуктивним, і кількісна складова виходить на передній план. І роз, розділити задачі, які от дійсно потребують глибини. Це е, ті самі переговори з людьми. І це не значить, що не потрібно користуватися штучним інтелектом. Ні, ідея не в тому. Це значить в тому, що просто більше направляти уваги, щоб це було адаптовано. Зробити, наприклад, помічника зі штучного інтелекту, чого ми навчаємо, який буде відповідати, як ви. Або, от, наприклад, для керівників ми пропонуємо створити ей ай клона, який повністю копіює ваш те, як ви спілкуєтесь, як ви передаєте інформацію. І це вже зовсім інша історія. Тому це не про те, просто от зробити його більше вкладу, більше людяності, щоб таким чином проявити увагу до тієї людини, з якою ви спілкуєтесь. Навіть довжина текстів, <clears throat> так, вона не повинна бути ось такими просто, я не знаю, статтями направляти іншій людині. А хай це буде головне сконцентровано, але буде видно, що ви і суть передаєте, і при тому глибину не втрачаєте.
Наступне, що ви можете зробити, це, звісно ж, не забувати про повітря між вашими планами. Тобто ви повинні пам'ятати, що якщо задача у вас займає, наприклад, годину, то закладіть оці двадцять відсотків часу, якщо вам потрібно буде більше часу для того, щоб поспілкуватися, піти в якусь глибину, десь щось іще подумати, покреативити. Тобто повинно бути повітря між вашими задачами. Тому чому ми кажемо чотири години на форс-мажори обов'язково з двадцяти чотирьох. А зараз з відключенням світла то можна і п'ять, і шість туди закладати, щоб потім ось ці непередбачувані обставини не вибивали вас із колії. І так само плани. Коли ви плануєте одну задачу за іншою, дивіться, щоб у вас було повітря між цими задачами, щоб ви потім не хвилювалися і знову ж проявляли ось цю глибину і десь людяність в тому, що ви робите. Наступний, третя моя порада для вас, це якщо ми говоримо про якісь рутинні задачі і вам потрібна от така повна концентрація, є такий прям інструмент, яким ми користуємося в компанії, який ви можете користуватися, особливо якщо ви керівник. Ви виділяєте час, коли вас не повинні турбувати. Ви просто попереджаєте всіх, що, от, наприклад, там, з чотирнадцятої до п'ятнадцятої ви знаходитеся в режимі не турбувати, ви не будете відповідати на дзвінки, не відповідати на якісь смс, ви просто вимикаєте всі месенджери і концентровано над чимось працюєте. Тим самим ви якби розумієте, що це рутинні задачі, які не потребують якоїсь глибини, і ви швиденько їх зможете зробити. І при тому ви якби дасте знати, повагу проявите до інших людей про те, що ось в цей час і мене не турбуйте, будь ласка, я вас попередила, якщо є якісь справи, можна до або можна після. І е, четверта така моя порада для вас, це буде е, живіть більше в вашому тілі, ніж в вашій голові. Тобто звертайте увагу на реакції, які є в вашому тілі. Голова – це тільки ось стільки відсотків вашого тіла, так? А ось це все решта – це ваше тіло. І дуже часто люди, які займаються інтелектуальною діяльністю, так, багато думають, багато щось вирішують, дуже багато людей у нас зараз живе у голові. І от саме тим, що багато людей живуть у голові, вони і втрачають оцю людяність, вони втрачають оце включення в ситуацію, тому що швиденько, розум, розум діє так, один, два, три, погнали далі. А що ви відчуваєте, як ви хочете ще оцю таку більш тактильну складову включити в процес, чи комфорт ви відчуваєте, як взагалі в цій ситуації, що, що говорить вам ваше тіло, якщо ви самі почнете просто навіть прислухатися до нього, чи багато зараз, знаєте, там, наприклад, як є парасимпатична і симпатична нервова система, то от як там більш парасимпатичну нервову систему, яка така більш за розслаблення відповідає, як її включити, що ми навіть не помічаємо, коли, знаєте, от так, наприклад, сидимо, у нас напружені плечі, або коли ми дуже швидко йдемо, потрібно так трошки, знаєте, заповільнитися і прийти в своє тіло, і тим самим гармонізувати навіть свою нервову систему, що теж є надважливим, і що ви тоді всім своїм, всі, всім своїм єством будете включені в процес, тому що ви не будете жити тільки в ваших думках. Якщо у вас є якісь іще цікаві поради про те, як от більше людяності включити в будь-які свої плани в своє життя, то діліться, буде цікаво почитати. Якщо є якісь запитання, теж задавайте. А сьогодні нагадую, не забувайте складати ваші списки завдань на день, не забувайте оцінювати їх по часу, щоб розуміти, чи вам вистачить двадцять чотири години, розставляйте пріоритети, що головне ви будете сьогодні робити, що другорядне, і потім виконувати обов'язково все це за допомогою розкладу, який ви собі складете, що за ці, чим ви будете робити сьогодні. І не забувайте проживати ваше життя дійсно з оцією глибиною, а не поверхнево, і хоч одну маленьку якусь задачу виконати от саме з такою більшою включеністю, що й дає вам в першу чергу відчуття живості, що ви живі і ви проживаєте власне життя. Дякую, що були сьогодні зі мною. З вами була Юлія.